Ідеальна траса, віражі та швидкість. Виявляється, бути гонщиком можна, навіть якщо тобі немає 18, а значить, і водійських прав. Таку виняткову можливість мають діти із Широкого. Завдяки Інгулецькому комбінату та реалізації проекту «Місто нашими руками» юні мешканці селища отримали чудовий подарунок. У місцевій школі №2 та в будинку дитячої творчості відкрились нові майстерні для спортивно-технічного моделювання.
Покращили умови доступу дітей до позашкільної освіти, тобто створили базу для навчання за місцем навчання в школі і проживання дітей.
Вдячні, що ми виіграємо в тому числі. Значить, ми не тільки город, а й село вже може писати хороші програми, захищати їх і здобувати потім ці гранти, втілювати їх в життя.
Проект від юного моделіста до інженера-конструктора потягнув на 150 тисяч гривень. Гроші спрямували на ремонт приміщень та закупівлю верстатів і моделей.
Программа «Метинвест. Город нашими руками» дает результаты, они востребованы, они вот живут и за вот эти 6 лет, и те результаты, которые мы отслеживаем и мониторим, они достаточно эффектные. Дети развиваются, счастье в глазах детей есть.
Прихильники моделювання кажуть, тренуватися тепер саме задоволення.
Раніше тут був просто підвал, громадянська оборона, все було обдерте, облізле. А зараз все побілили, пошпаклювали, пофарбували, лінолеум, басейн такий зробили, що в області такого нема.
Я прийшов на гурток ще в другому класі. Управляти моделлю та проходити дистанцію — це мені сподобалось. Я приходжу та остаюся на одну годину або півтори та тренуюсь.
Дебютні запуски гоночних болідів і кораблів пройшли вдало. Обійшлося без серйозних аварій і форс-мажорів. Тепер майбутні успіхи моделістів залежать лише від самих спортсменів. Олег Хендриксон, Артемій Мельник, програма «Місто».